Зараз будемо розпочинати наше зібрання. І я на початку, на самому початку хочу вас всіх привітати. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу! В цьому році ми вітаємо один одного цим вітанням дуже довго. Мені це так подобається. Я не знаю, як вам, але це все і Богу подобається. Слава йому за це! У нас сьогодні в гостях дуже, дуже великий чудовий хор, тут зібрані чотири церкви. І це велика радість для нас і для Бога. Сьогодні у нас буде таке чудове поклоніння нашому Богу. І на початку ми помолимося, помолимося нашому Спасителю. Слава тобі, Господь! Ми з радістю знаходимося на цьому місці. Ми вклоняємося Тобі своїм серцем. Ти є наш Спаситель. Алілуя! І ми хочемо, Господи, прославити Тебе через піння або через свої молитви. Своїм життям хочемо прославити Тебе, порадувати Тебе, Господи. Слава Тобі, Ти великий Бог, Ти переміг смерть, Ти приготував на небі так багато місця для віруючих дітей своїх і чекаєш нас там, Боже. І прийде той чудовий час, коли ми всі разом зустрінемося там на небі в Твоїй присутності. Слава Тобі, Господь! А зараз ми просимо Твого благословіння, щоб кожне серце було в трепеті перед лицем Твоїм, Господи, на цьому місці, щоб кожен відчув Твій дотик, Господь, благослови. А Ти торкайся кожного серця, благослови дітей, дорослих, благослови молодь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, старичків наших благослови, Господи, і готуй їхні серця до вічності, Боже. Кожного із нас готуй до вічності, бо ми не знаємо того часу посіщення нашого, нашого Господи. Також ми молимось за цю Березовку, за це місце, де ми живемо. Боже, дай покаяння, дай спасіння, дай благословіння Твому народу. Також ми просимо за всю Україну, яка зараз кров'ю стікає під час цієї війни. Боже, просимо Тебе в ім'я Ісуса, зупини війну. Зупини і благослови, і збережи життя тих людей, які там захищають нас, Боже. Благослови їх. А росіянам дай страх, і щоб вони уходили з нашої, з нашої землі, дай їм покаяння, щоб вони ненавиділи війну, а не хотіли повторити там, як вони хвастаються, Господи. А Ти чуєш їхнє хвастовство, і Ти знаєш їхнє безумство, Боже, зупини їхнє в ім'я Ісуса Христа. Хай Тобі з наших сердець лунає вся слава, яку ми можемо віддати Тобі. Будь благословен, алілуя, Спаситель, Бог наш, Цар царів, Господь господствуючих, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.